Ну, по-перше, надзвичайно тут цікаво чути, як Лукашенко називає себе і Путіна двома агресорами. Тобто, ну, якби він з цього сміється, але водночас і визнає, бо ж в кожному жарті лише доля жарту того є. Як вам ця пропозиція зустрітися втрьох: Путін, Лукашенко і Байден? А головне мета цієї заяви, очевидно, що Лукашенко розуміє, ну, що це неможливо фактично.
Ну, ми ж з вами православні. Вчора було стрітення, зима віддає свої позиції весні, а це означає, що у дебілів починаються загострення весняні. І Лукашенко все рівно по графіку починає з загостреннями. Він дійсно починає розповідати про те, що Байден прилітає до Польщі для того, щоб загострювати ситуацію. Польщу називає найбільшим агресором, Польщу називає країною, яка зацікавлена в цій війні. І дійсно він мріє, а в даному випадку не Лукашенко, а Путін мріє, що Байден і, власне, Путін сіли за один стіл і домовились про те, чим завершиться війна в Україні і які коврижки від Сполучених Штатів Америки отримує Російська Федерація. Але скільки б вони про це не говорили і що б вони про це не говорили, так не буде. Бо насправді для Лукашенка і для Путіна, які не можуть нічого зробити власне в цій війні і досягнути своїх цілей, в кінцевому підсумку залишається тільки оці промови говорити. Навіть подивіться, Байден прилітає до Польщі і буде дуже серйозна промова. Вона насправді буде вибухова, і ця промова матиме дуже серйозне значення не стільки для України, не стільки для Європи, скільки для самої Російської Федерації. Тому Путін змушений бігом давати у відповідь свою промову до парламента, щоб хоча б якось знівелювати ті наслідки, які будуть від візиту Байдена до Польщі.
Тобто запрошення Лукашенка – це замовлення кремлівського диктатора, його вустами говорить младенець, як то кажуть.
Запрошення Лукашенка – це весняне загострення Лукашенка, не більше, не менше. Ну, що, як ще може Лукашенко відреагувати на те, що Байден прилетить до Польщі? Ну, радіти вони з цього не можуть, а якось реагувати на це треба.
Так а яка саме Лукашенку різниця, куди там Байден приїде?
Тому
Це ж не Путін навіть.
ми з вами прекрасно розуміємо, що Байден, прилітаючи до Польщі, І Лукашенко ж підкреслив, не в Німеччину, не в Британію, а до Польщі, фактично на кордон війни прилітає Байден. Це лише означає, що раніше і допомога була, і слова були, що ми з українцями до кінця, що ми будемо допомагати Україні стільки, скільки треба. А це фізично президент Сполучених Штатів Америки прилітає фактично на кордон з війною. Я більше вам скажу, я хотів би бачити і Байдена у Львові, щоб він приїхав до України, поклав квіти до пам'ятника Степану Бандери, щоб остаточно зійшли з розуму і Лукашенко, і Путін, і всі 150 мільйонів орків, які спостерігали за цим видовищем, і просто вибух того, що в них там в голові залишилось, бо мізків навряд чи в них там залишилось, щоб ми просто спостерігали в прямому етері, як це все вибухає.